Я ж спеціально до них не. Я навіть, розумієте, в телеграм-канали не дивлюся, де вони там стоять спеціально. Прям. Я не заходжу, мені це не цікаво. Колись там заходив, поржав та й вийшов. Якби я хотів прям, щоб точечно їх знайти, то я б зайшов би в телеграм-канал, просканірував би і знайшов би. Під'їхав би прям, чи підійшов би. Так що отак от. А так я ж просто своїми справами займаюсь, там іду в зал, іду до постачальнику, там по робочим питанням, до логістів і все. Дякую за підтримку. І от моя така позиція. На рожон я не лізу. Та нащо комусь заважати? От і все. Ви думаєте, що я всіх проконтролюю? Тут цих патрулів штук 100 на все місто може бути, і що? Я фізично це не зможу зробити навіть, всіх проконтролювати, якби я це хотів би.